Бачимо переговори, то Ердоган, тепер ось ще у нас з'явився президент Гвінеї. От що це відбувається, до яких таких переговорів готовий Путін, що всі вони передають вітання нашому президенту?
Ні, ну вітання, по-моєму, це якісь загальні правила вічливості, можливо, дотримуються, але вічливості від Росії ми не очікуємо. А з приводу готовності до перемовин, ну, Путін, очевидно, готовий до перемовин на своїх умовах. Хоча доволі дивно чути, до речі, зараз про готовність вести діалог безпосередньо з Україною в силу того, що Путін змінив для своєї внутрішньої аудиторії, в цілому для глобального світу, значення війни, яку він розв'язав. Цю війну він розв'язав уже за сьогоднішньою їхньою новою доктриною з колективним Заходом на чолі з Сполученими Штатами заради зміни монополярного світу на світ багатополярний. Тому, уже виходячи з цих цілей, які він начебто артикулює, перемовини виключно з Володимиром Олександровичем Зеленським війну не завершить. Ну а умови, на яких він готовий сідати за стіл перемовин безпосередньо з Україною, вони для нас будуть неприйнятні. Навряд чи ми очікуємо, так само, як і наше військово-політичне керівництво, що Путін скаже: ну слухайте, я готовий, скажімо так, відмовитись від останніх змін до своєї конституції і, ну, жестом доброї волі вивести війська з території Запорізької, Херсонської областей і повернути їх до складу суверенної території України в розумінні мого законодавства. А раз він до таких перемовин не готовий, то, ну, і українська сторона не бачить сенсу введення такого діалогу. Тому наш президент, напевно, на пропозицію вчорашнього посла від Володимира Путіна проявив особливу витримку і толерантність і, скажімо так, прокоментував її скажімо, з доволі пристойним рівнем дипломатії.
Зокрема, що Путін не розуміє, що ми не будемо приймати його умови. Вже скільки йде розмов про ці перемовини і що сідати за один стіл із терористами ми не будемо, допоки ми не повернемо усі наші території.
Розуміє, і так само розуміє і повторює мантру, буде повторювати мантру про те, що треба сідати за стіл перемовин з урахуванням реальної ситуації на полі бою. Тільки питання реальної ситуації на полі бою, воно абсолютно різне в тлумаченні Росії і в тлумаченні України. Тобто, з їхньої точки зору, вони, руйнуючи нашу критичну інфраструктуру, завдаючи ударів по цивільному населенню, а також енергетичній інфраструктурі, фактично знищують державність України, її економічний потенціал. А тому Володимир Олександрович повинен сісти за стіл перемовин і з точки зору збереження держави домовитися про територіальні поступки, прийняття вимог щодо нейтральності, прийняття вимог щодо визнання окупації Криму, заради того, щоб зберегти Україну в тому вигляді, яка вона буде прийнятна для і, скажімо, Для Російської Федерації більш поступливою. Но водночас це для Володимира Олександровича є той крок, на який він не готовий. І ми, очевидно, розуміємо, чому, тому що все-таки такі рішення, якщо б навіть вони десь обговорювалися в військово-політичних коридорах України, вони будуть не прийняті українським суспільством станом на сьогодні. Плюс це руйнує в цілому всю концепцію підтримки, яку на сьогодні отримує Україна від країн-членів НАТО, від країн Європейського Союзу, які, по-моєму, напевно, максимально чітко артикулюють принаймні проміжну ціль – це повернення до кордонів, які існували до 23 лютого. Ну і тому Путін, знаєте, йому нічого не вартує, ну, от від слова взагалі, запропонувати сісти за стіл перемовин. За стіл перемовин на своїх умовах. І від цієї пропозиції абсолютно нічого не змінюється. Але для своєї аудиторії внутрішньої в Російській Федерації він же ж начебто відіграє вже роль не агресора, а миротворця. Тобто це скоріше для внутрішньої інформаційно-психологічної обробки громадян Російської Федерації. Для того, щоб пояснити їм, чому вони повинні мобілізовуватись, іти вмирати, ну, чи ставати інвалідами на полі бою. Да? В силу того, що український режим непоступливий, не хочуть вони прийняти і усвідомити, що ми забрали у них там 4 області, вірніше не забрали, а звільнили від них, від оцих представників країн-членів НАТО. Це порожні слова.
Ну, зокрема, в Путіна зараз звинувачують Україну, що це саме Україна не може сідати і не хоче сідати за стіл перемовин.
Вони будуть повторюватися циклічно.
Але натомість ось нещодавно Ердоган заявляв, що Путін став м'якішим і, можливо, варто це зробити. А також Макрон телефонував папі Римському передати, також подзвонити Путіну, подзвонити Кирилу Патріарху і також поговорити про мир. От чому ось ці західні політики так говорять про те, що варто сідати? І, до речі, додам, що Макрон акцентував, що потрібно домовлятися не з Україною, а з Сполученими Штатами Америки.
Ось, бачите, тут пана Макрона теза співпадає з тезою Путіна про те, що війна ж ведеться проти гегемона, а відповідно і домовлятися треба з гегемоном. Тому попередні тези, які я озвучив, вони цілком, по-моєму, відповідають і позиції Франції, і позиції Кремля про те, що раз війна ведеться не за Україну і не про Україну, а Україна лише привід для з'ясування відносин між Заходом колективним і Росією, то діалог повинен бути Сполученими Штатами. Сполучені Штати, крім обміну ув'язнених, не готові вести діалог з Російською Федерацією про будь-що і заявляють чітко, що вести перемовини про Україну за її спиною теж не будуть. І тому ми приходимо з вами до того, що кожен лідер певної країни, яка претендує на якусь геополітичну роль, вважає за належне, доцільне і достатнє вести діалог в якості, скажімо, примирювача чи суб'єкта, який шукає мир. І ну, в якості інструментів використовуються різні інституції. Хтось взиває до Бога. От, по-моєму, Варфоломій, да, якщо я не помиляюсь, вчора також проводив певну міжнародну зустріч, на якій торкалися питання, які стосуються миру. Єдине полягає в тому, що от, начебто формально союзником є Російської Федерації в певних питаннях переговорного процесу по обміну військовополоненим, по продовольчій угоді. Є Туреччина, і мені цікаво просто, за які місця Ердоган промацав Путіна для того, щоб зрозуміти, що він пом'як і в яких позиціях це проявляється. Ну, вже не фізіологічних, а саме переговорних позиціях, де він готовий відступити від своїх абсолютних вимог, які він погіршив і фактично звів, ну, до стадії неможливості ведення перемовин своїм рішенням про визнання референдумів, де ця позиція пом'якшилась? Тобто від чого він готовий відступитись? Від демілітаризації, денацифікації, чи про це ми вже забули? Чи, допустимо, від нейтрального статусу України він готовий відступитись? Ну, тобто пом'якшення, воно передбачає те, що людина з категоричної позиції, вона відступає в напрямку, ну, скажімо, більш близькому до позиції противника. Ну, в якій позиції він відступив і до нашої позиції, да? По-моєму, в жодній. А ракетні обстріли...
Зараз ще десатанізація у нас стала ще однією.
А, да, оце пом'якшення, да? Бачите, ми неправильно сприймаємо просто сигнали з Кремля. Десатанізація – це значно м'якше, ніж було до цього. Просто винищення українців. Виявляється, вони тепер тільки окремих українців, в душі яких проник сатана. Причому це цікавий критерій, як вони це встановлюватимуть, тому що, ну, можливо, Роскосмос певний прилад уже розробив, чи Ростех розробив, і кожного українця вони бачать як об'єкта дослідження з приводу того, наскільки відсотків сатана туди проник. Ну, це безглуздя все. Відверто, відверто безглуздя. І мені здається, що якщо Ердоган, ну, тобто з тих суб'єктів, там, ні Папу Римського я не розглядаю як суб'єкта примирення, ні Макрона станом на сьогодні. Нехай Макрон розбереться разом з Німеччиною про те, як вони трансформують Європейський Союз. Бо це складний процес, важкий процес, і він, напевно, більш глобальний для них і більш важливий для їхніх соціумів, ніж питання там пом'якшення Путіна в окремих місцях. А от в Ердогана, як країни, яка є умовно такою балансуючою між Росією і Європейським Союзом, Росією і країнами НАТО, ну, членом блоку якого він є, я скоріше більше схильний вірити як в прагматичного перемовника, тим паче йому потрібні в тому числі політичні перемоги з огляду на вибори. Плюс, ну, він володіє довірою до Путіна, а Путін його сприймає скоріше більше схожою за манерою управління, тобто людини, яка не стільки опирається на електоральну демократію, да, і на соціальні настрої всередині Туреччини, попри те, що там інфляція вже шкалить до 70 чи 80% за рік в річному вимірі. Але тим не менше позиції Ердогана в конкретно цей історичний період часу, вони дозволяють Путіну вести з ним зрозумілий для нього діалог. Плюс їхні інтереси перетинаються на інших гарячих точках, да, чи в питаннях Сирії, чи в питаннях Азербайджану. Плюс енергетичний ринок, да, і створення хабу. Я думаю, що це питання воно буде дотиснуто, тобто все-таки буде створений цей хаб на території Туреччини.
Для Путіна цей перемовник, він є більш зрозумілим. І мені б хотілося, насправді, щоб наші офіційні представники комунікували з Туреччиною і якусь частину інформації, таку обережну чи обачну, доносили суспільству про те, ну, наскільки цей формат посередництва може бути ефективним.
Але, до речі, ось ці розмови від інших західних наших партнерів та лідерів, вони ж почали все частіше лунати, що от треба, треба сідати. Чи недостатньо наша дипломатія працює, чи чому так? У вас буквально 30 секунд для відповіді.
Тому що будь-яка війна, яка триває, вона завжди породжує перемовини на різних рівнях про необхідність її припинення. Бо загальнонаціональна цінність є що? Мир, життя і здоров'я. А по мірі того, як напруга в різних галузях, кризових галузях, вона зростає, кожен суб'єкт пропонує сісти за стіл перемовин. Він не пропонує порядок денний, він пропонує сісти. Ви сідайте і там якось домовляйтесь. Та лиш би був мир. Але як, ну, чи сів би він сам, будучи на місці нашого президента, за стіл перемовин, домовлятися про свою країну? Ну, поступки територіальні для Франції. Ну, чому ні? Я думаю, що в цілому Макрон міг би поступитися територію Франції заради миру в Україні. Чи, напевно, не міг? Ну, десь приблизно такий діалог.
Да. Пане Андрію, вам дуже дякую. Хотілося з вами ще встигнути поговорити про співпрацю з Ізраїлем, але в нас, на жаль, час новин.
Хотілося.
Тож буду рада вас бачити в наступних наших ефірах. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Вігірінський, політичний аналітик.
Домовились. Дякую.